Останній дзвоник сьогодні пролунав у всіх коломийських школах. У шостій школі подія цьогоріч була особливою. На фасаді цього навчального закладу встановили меморіальні дошки пам'яті заслуженому майстру спорту України з боксу Андрію Федчуку та загиблому військовому в зоні АТО Тарасові Сенюку. Вчителі та учні зазначили, Андрій Федчук і Тарас Сенюк є гордістю не лише Коломиї, але й всієї України.
І Андрій Федчук, і Тарас Сенюк – це є однокласники моєї дочки. Ми дуже раді, що це в нашій школі вчилися такі діти, і ми дуже горді, що ми маємо таких випускників.
І ми таким чином даємо данину пам'яті їм, вшанувати їх, завжди пам'ятати, щоб наша школа пишалася ними.
Андрій Федчук є прикладом для наслідування, адже добився великих висот у спорті. Він заслужений майстер спорту України з боксу, бронзовий призер літніх Олімпійських ігор у Сіднеї, бронзовий призер чемпіонату світу серед юніорів та срібний призер чемпіонату Європи 2004 року. Мати загиблого у трагічній аварії Андрія Федчука Ганна Дмитрівна не стримувала емоцій.
Мені приємно, що школа, в якій навчався мій син Андрій, не забула. Я хочу подякувати за вшанування пам'яті мого сина Андрія. Дякую вам.
Брат Андрія Федчука, голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Batkivshchyna» у Коломийській міській раді Сергій Федчук побажав усім мирного неба. Мовляв, не дивлячись на сьогоднішній складний стан в Україні, потрібно нам єднатися.
Побажати всім випускникам, щоб вони стали цього року всі студентами, і їхні студентські роки були веселі і щасливі. Хочу побажати нашим вчителям, щоб вони набрались здоров'я за ці канікули. І хочу також подякувати нашим батькам, які долучилися до процвітання нашої школи. І наостанок хочу побажати нам всім миру, злагоди, щастя і добробуту.
Тарас Сенюк був підполковником, командиром батальйону 95-ї Житомирської аеромобільної бригади. Він загинув 3 червня 2014 року під час нападу бойовиків на колону сил АТО, яка рухалася з Ізюма в район Слов'янська. Мати загиблого бійця Наталія Петрівна теж не могла стримати сліз.
Але так, напевне, треба було, щоб він віддав життя за нас усіх. І я бажаю вам, випускникам, і всім дітям, Щоб ви були такими самими, ви маєте з кого брати приклад, такими самими добрими, чесними, правдивими, надійними і непідкупними. Щоб ви знали, що Україна понад усе.
Вшанувати пам'ять Андрія Федчука і Тараса Сенюка прийшли представники Коломийської райдержадміністрації, міської ради та родичі і друзі загиблих.
Творіть Україну, творіть її такою, якою ви її бачите, якою ви її хочете бачити, за яку ми разом з вами боролися на Революції Гідності.
Відтепер коломияни, відвідуючи шосту школу, вкотре згадуватимуть відомого боксера, який здобув всесвітнє визнання, та українського героя, який безстрашно захищав українську землю від окупанта у зоні АТО.